У нас в друкарні ви можете замовити друк та виготовлення блокнотів, в тому числі і А чотири формату. Для прикладу, ми маємо блокнот в А п'ять розмірі. Ось демонструємо, як це виглядає на фоні А чотири. Якщо у вас є потреба замовити саме ось такий досить великий блокнот, то ми готові вам запропонувати кольоровий друк на обкладинці, індивідуальний кольоровий друк форзаців. Задній форзац, для прикладу, у нас є календар. Всередині ми маємо недатований блок, надрукований в клітинку, з додатковим друком логотипів замовника та друк інформаційної кольорової вставки.